чотирнадцятого червня близько півсотні представників Ташанської громади відвідали найсучасніший насіннєвий завод ТОВ «Лімері», роботизовану молочну ферму та тваринницький комплекс приватного підприємства «Євросем». Також завітали в реконструйовану шкільну їдальню, майстерню та дитячий садок у Пологах-Вергунах та відреставрований козацький храм у Чопилках. На території насіннєвого заводу у Малій Каратулі делегацію зустрів заступник директора Юрій Шебіка. Він розповів, що перша черга заводу потужністю п'ятнадцять тисяч тонн кукурудзи в качанах або триста п'ятдесят тисяч посівних одиниць була збудована протягом десяти місяців в умовах воєнного стану та запущена в роботу двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Таким чином створили сто робочих місць для місцевого населення. У планах також будівництво другої черги з такою ж потужністю. Особливість заводу полягає в тому, що він побудований в одну лінію, обладнаний унікальним устаткуванням, яке впливає на генетичну чистоту та схожість насіння і забезпечує повний безперервний цикл всіх технологічних процесів. Юрій Шебіка розповів, що весь процес починається із заїзду автомобіля з кукурудзою в качанах через прохідну на ваги, де відбувається зважування та перший відбір зразків для лабораторних досліджень вологи та температури сировини. Показав присутнім і наступні етапи – сортування, місце сушіння зерна, обмолот, проміжний склад зберігання, калібрування, пакування та склад готової продукції. На роботизованій фермі приватного підприємства «Євросем» у Малій Каратулі керівник напрямку тваринництва Микола Дзюбан розповів про будівництво ферми, умови утримання, раціон годівлі та процес доїння молочних корів. Він продемонстрував інновації у силосних спорудах ферми, нову техніку та нові корівники для доїнь, які зроблені з металоконструкцій та не мають опорних колон. Наголосив, що ці будівлі унікальні тим, що корови мають вільний доступ до повітря або до повітрообміну, достатнє освітлення, належну вентиляцію та вільний доступ до поїлок, чесалок, кормостола та самі можуть ходити до доїльних роботів. Додав, що в середньому одна корова за день дає тридцять шість літрів молока, а найбільше – шістдесят чотири літри.
Дорогою до наступної ферми делегація завітала до пологів Вергунів, де подивилася на реконструйовану в цьому році їдальню бомбосховища школи для школярів та вихованців дитячого садочка, а також майстерню і сам дитячий садочок. Голова Ташанської громади Василь Вовчанівський зазначив, що ремонт допомагала робити і громада, і місцеві фермери, а необхідне обладнання надала держава. Керівник м'ясного напрямку зоотехнік Олександр Данилін розповів, що на фермі з вирощування м'ясних корів у Чопилках утримують чотири основні породи – ангус, лімузин, шароле та герефорд. Для утримання використовують дві моделі. Шість місяців в період осені та зими маточне поголів'я утримується в технологічних корівниках, а шість місяців на власних пасовищах у період весни, літа та початку осені. Зараз господарство має близько півтори тисячі гектарів власних пасовищ або ж тринадцять пасовищ на території громади та отримує близько чотири тисячі голів великої рогатої худоби. Олександр Данилін також звернув увагу, що більшість отелів відбуваються восени, взимку та навесні під пильним наглядом професійної команди ветеринарів та зоотехніків. Загалом на фермі працює тридцять дві особи. На завершення делегація відвідала відреставрований у дві тисячі двадцятому році козацький храм Святого Миколая Чудотворця у селі Чопилки.